Живу в селі і думаю, чим би то зайнятися. Рішив курей купити. Ну от купив. Голландська порода Хайсекс Браун, курки, несучки. Замовив сто чотири курки, привезли сто шість. Ну, але спочатку не додивився, там деякі були з перебитим крилом і, і з поломаною ногою, то ми їх порубали на бульйон. І ще за деякий час, вже пройшло два місяці, зарубали ще три, це п'ять і декілька здохло. Ну, в загальному сталося, що в мене дев'яносто сім курок. Ну, бо деякі були такі кволенькі, приходив зранку, вона вже лежить. Ну, то закопав. Ну, але перестали нестися. Хоча ті, що привозили, казали, що вони зараз винесуть ті яйця, що в них були, а тоді вже аж на осінь почнуть нестися, бо стрес при переїзді, зміна корму, плюс ще така жара була, вони линяли. Ну, в общем, зараз несуться, сьогодні що, у нас тридцять перше серпня. Несуть одне-два яйця в день. Кажуть мені батьки, може їм півня треба, щоб вони неслися. Привіз вчора півня. Ходить такий поважний, дивиться на них. Ну, ще освоюється. Побачимо, чи зміниться. Хоча вже має холодати, вони вже перелиняли та й мають нестися, починати. А там далі в мене є ще курчата в загорожі, стоять молоденькі цьогорічні, хайно підростуть. О, щось він хотів її потопкати чи що. Але він порівняно з ними такий величенький півень.
Кидаю їм гічку, вони з'їдають повністю всю гічку. Лободу кидаю, об'їдають всі листочки. А так щодень роблю їм корм з пшениці, ячменю, кукурузи, макухи соняшникової, соєвої і плюс там е, різні кормові ці добавки, чи як вони називаються, рибне борошно, трикальцій, вапняк, трохи солі. І так намішую в бетономішалці, змішую все і даю їм їсти раз, раз в день відро, щоб вони не зажиріли. Як буду давати більше. А ще гарбузи тру, перемішую з осипкою. Ой, який красавчик позує.